Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас проект Memefi, проект, який ми дуже довго робили. Хтось знає цей проект з часів тестнету, який він проводив. Після тестнету, як ви знаєте, з'явилася тапалка. І в цілому все це ми фармили. Якийсь період часу ми фармили тестнет, за який обіцяли пізніше винагороди окремо. І пізніше з'явилася тапалка, ми грали в тапалку. За тапалку також обіцяли окремі винагороди. Ну і в принципі по факту вийшло так. За тапалку у нас одні винагороди, за тестнет у нас інші винагороди. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений цьому виведенню отримання дропу. Тобто я покажу вам, куди можна вивести дроп, як його можна вивести. І також там є можливість перевірити, яку ми винагороду отримали за тестнет. Звісно, якщо ви цей тестнет робили. Особисто я тестнет робив і одразу вам зроблю невеличкий спойлер наперед. Вигідніше було б, коли проходив тестнет, зробити 10-20 мультиаккаунтів, і кожного дня там витрат по часу мінімум просто було. І це би зараз по факту вийшло набагато вигідніше. Тому що за тестнет в якійсь мірі, мені здається, насипали більше, тому що і часу там ми приділяли набагато менше, сама тапалка тягнулася набагато довше, і в цілому в тапалку потрібно було вкладати більше свого часу. В цілому, якщо глянути курс монети на премаркеті, то ціна її складає 1 цент, ну можливо трошки більше, ніж 1 цент. І якщо глянути на те, скільки людям роздали монет, то виглядає дуже смішно. Хто донатив, тому повернули його вкладення і там зверху ще трохи накинули. Ну але знову ж таки, рано про щось говорити зараз, тому що монета ще не торгується, лістинг ще не пройшов. Зараз є тільки ціна на премаркеті, а вона може відрізнятися від ціни на лістингу. Також, друзі, як тільки з'явилася інформація про те, що можна буде перевірити, заклеймити дроп, я зробив одразу пост про це в своєму телеграм-каналі. Тут вам залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Канал цікавий, стараюсь давати цікаву інформацію, канал україномовний, тому підписуйтесь, знайдете для себе щось цікаве. Будь-які актуальні новини, будь-які апдейти по проектах, які я роблю, за якими я слідкую, я все одразу стараюсь транслювати в каналі. Тому підписуйтесь, сподіваюсь, інформація для вас буде цікава. Отже, давайте не будемо говорити багато, затягувати, не буду тягнути ні ваш, ні свій час. Перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона. Я поясню всі нюанси, які там в боті є, що робити. Там багато людей, я думаю, є такі, які не підключили цей OKX Web3 гаманець, як вивести монети, як перевірити винагороду за тестнет, якщо ви його робили, скільки монет вам нарахували. Все це зараз я вам буду показувати. Погнали дивитись запис екрану. Отже, запускаєте бота Memefi і, до речі, забув такий момент. Тут зараз триває такий ніби як наступний сезон, але це не наступний сезон. Вони говорили, що ці монети, які зараз фармляться, оці зірки, це стане основою екосистеми Memefi. Ну, в цілому, як завжди, це нікому не буде цікаво, я думаю, і фармити цього ніхто не буде. Нас цікавить airdrop і його отримання і виведення на біржу. Натискаєте на кнопку airdrop, Одразу пропоную застейкати монети. Ну, я б не радив цього робити, тому що стейкінг на місяць, а за місяць часу з монетою може статись все, що завгодно. Далі, тут показується розмір вашого дропу. Одразу тут комісія, до речі, буде за виведення на біржу, що також не дуже приємний момент. Мало того, що роздали не дуже багато монет відносно, і по ціні премаркету також це виходить не дуже так багато, так ще й за це беруть комісію. Ну, але вже як є. Далі бачите, тут є off-chain claim, це виведення на біржу OKX, виведення є на біржу OKX на їхній Web3 гаманець, який ми раніше підключали, але цей клейм почнеться пізніше, а конкретніше він почнеться в день лістингу. Ну і тут далі можна погортати, подивитися критерії, тут знизу така нецікава дуже інформація. І також саме основне — це активність в екосистемі, тобто це тестнет, це винагороди за тестнет, який ми робили. Ну, звісно, якщо ви його робили. Якщо ви його не робили, то вам на цю вкладку навіть заходити немає сенсу. Давайте по порядку. Почнемо з виведення на біржу. Отже, у нас є тільки один доступний варіант, як вивести монети. Це біржа OKX. Якщо у вас аккаунта немає, то я вам раджу ставити відео на паузу, переходити в опис під відео, брати посилання і реєструватися, створювати аккаунт. Тому що по факту це один єдиний спосіб, який буде доступний, і це єдина біржа, на яку зможемо ми з вами вивести монети. Чому так? Не знаю. Спілкувався з модераторами в Discord, і вони писали про те, що до лістингу, щоб отримати свої монети швидше і продати їх в день лістингу, буде доступний для виведення лише тільки один варіант, тобто цей варіант з біржею OKX. Всі інші біржі, на яких буде лістинг, на них ми зможемо вивести монети вже після лістингу, а це, в принципі, думаю, нікому не потрібно. Всі хочуть отримати монети швидше і продати їх саме в день лістингу. Тому це, ну, такий собі, якщо чесно, трохи варіант. Зазвичай дають на вибір кілька бірж, куди можна вивести, ну але що маємо, то маємо. Як вивести монети на біржу OKX? Ви натискаєте «Заклеймити off-chain», і тут вам потрібно ввести дані від аккаунта. Ну, це класика, як завжди, UID аккаунта і адреса для депозиту. Показую, де брати. Переходите на біржу OKX, натискаєте вверху зліва на цей квадратик, натискаєте на налаштування профілю, і тут є UID. Ви цей UID копіюєте і вставляєте в перше поле. Це ваш ID вашого аккаунта. Є. Далі потрібно взяти адресу для депозиту. Знову повертаєтесь на біржу, натискаєте на кнопку «Активи» внизу справа і натискаєте «Поповнення». Далі внести депозит в криптовалюті. В пошуку пишете Memefi. Є, натискаєте. Далі тут оця адреса. Ви копіюєте цю адресу, переходите назад в бота і вставляєте, власне, цю адресу. Все, далі просто натискаєте «Продовжити».
Знову ж таки, дає нам можливість перевірити, чи ми все правильно вказали, всі дані, адреса, OKX UID, сума, яку ми виводимо, комісія і сума, яку ми отримаємо вже з урахуванням комісії. Ну, натискаємо продовжити, все. Ми заклеймили наш дроп. Ну і по ідеї далі треба просто чекати вже якихось апдейтів. 3 дня до клейму, мені здається, через 3 дні вже монети почнуть приходити нам на аккаунт. Ну але от, ви це зробили і все. Тепер далі. Можна заклеймити на OKX Web3 гаманець. Заклеймити на цей Web3 гаманець, який ми з вами раніше підключали, можна буде вже в день лістингу. Також я в цьому сенсу особисто не бачу, тому що доки ви заклеймите, монета вже буде торгуватися, невідомо, що буде з курсом, ну і думаю, далі ви розумієте, до чого я веду. Ну але тим не менш такий варіант є, і ми це зможемо зробити в день лістингу. Але знову ж таки, я думаю, більшість захоче продати всі монети свої вчасно, і я не розумію, який сенс в цьому Web3 гаманці. Але з іншої сторони, сенс в цьому з'являється, коли ви переходите до вкладки «Активність в екосистемі». Тому що цей дроп, який ми отримали за тестнет, ми з вами зможемо вивести в день лістингу лише тільки на цей їхній OKX Web3 гаманець. Тобто тут так все дуже сильно заплутано. Багато хто, я бачив, писав, що він не підключив гаманець, що це за гаманець, як підключити, люди плутаються, ніхто не знає, як що правильно зробити. Отже, показую. Натискаєте на головному екрані на вкладку «Гаманець», і тут кошельок для airdropа. Основний гаманець, він вам не потрібний. Це гаманець, який створений всередині бота. Він вам ні до чого не потрібен. Вас цікавить гаманець для дропу. Тут вказаний оцей гаманець, це повинна бути адреса вашого OKX Web3 гаманця. Як перевірити? Дивіться, в мене тут вказано три останніх символи, це буква А і 03. Ви переходите в біржу OKX, переходите в Web3 гаманець, далі натискаєте на кнопку «Отримати» і вказуєте токен SUI. Натискаєте на нього і бачите, тут в мене адреса збігається. Тобто монета ця буде на блокчейні SUI, як ми знаємо, тобто і адреса для депозиту, відповідно, повинна бути ця, так як гаманець ми підключали в мережі SUI. Тобто в мене все збігається, все правильно. Якщо у вас так само, значить все окей. Якщо у вас тут не підключений гаманець, то це можна зробити. Ви просто натиснете «Підключити» і вас перекине в OKX, Web3 гаманець, ви підтвердите підключення і все. Ну, це працює, тому що я перевіряв на своєму іншому аккаунті, на тому, де не підключений ніякий гаманець. Якщо у вас тут щось неправильно, не збігається ця адреса з тією, як в мене, тобто неправильно ви щось підключили, ви завжди можете змінити. Ви натискаєте «Змінити», натискаєте «Прив'язати новий» і підключаєте коректний свій OKX Web3 гаманець. І, в принципі, все. Сюди можна буде в день лістингу монети вивести, якщо ви не хочете виводити на біржу. Але я не розумію, для чого це робити, якщо у вас є аккаунт на біржі. Ну, але знову ж таки, якщо ви робили тестнет, то вам необхідно цей гаманець підключити, тому що клейм і виведення буде на нього. Далі перейдемо до винагороди за тестнет. Якщо ви тестнет робили, ви переходите в цю вкладку «Активність в екосистемі» і бачите, ось моя винагорода. Це 23 тисячі токенів мені накинули ще за тестнет, що, ну, в цілому непогано.
Як це перевірити? У вас тут буде пропозиція підключити гаманець, імпортувати чи підключити. І що потрібно робити? Вам потрібно взяти гаманець, який ви конектили до тестнету, коли його робили. Тобто ми з вами тоді конектили гаманці MetaMask, відповідно, вам треба імпортувати гаманець MetaMask сюди. Як це зробити? Вам тут запропонує ввести сід-фразу від вашого гаманця. Можете робити це все безпечно, можете не перейматися, що з гаманця пропадуть кошти. Ви переходите просто в гаманець MetaMask, переходите в його налаштування, безпека і конфіденційність, і тут вам потрібно взяти свою сід-фразу. Після цього отут ви виберете імпортувати по сід-фразі, ви цю сід-фразу сюди вставляєте, у вас підтягується гаманець, як бачите, в мене підтягнувся мій MetaMask, і відповідно показується розмір дропу. Звідси можна буде монети вивести, як я й говорив, на OKX Web3 гаманець. Але знову ж таки я наголошую, імпортувати потрібно гаманець, який ви використовували, коли робили тестнет. Я до тестнету підключався своїм гаманцем MetaMask, відповідно я імпортував його і в мене показується розмір дропу, який я отримав за цей тестнет, за цю активність. Відповідно, вам потрібно зробити так само. Конектили MetaMask, значить імпортуєте сід-фразу з MetaMask сюди і вам покаже розмір вашого дропу. Якщо щось не так, можете попробувати законектити інший гаманець, можливо, ви забули, який гаманець ви підключали до тестнету. Ну, в цілому все так потрібно зробити. От і все. Якщо все зробили вірно, вам покаже розмір вашого дропу. Ну, звісно, якщо ви робили цей тестнет. Отже, підведемо невеликий підсумок. Роздав Memefi свій дроп, поки ми з вами монет продати не можемо. Лістинг буде 22 числа, і вже тоді ми зможемо з вами говорити, робити якісь висновки. Зараз, якщо рахувати по премаркету, то по часу затратності і по винагороді виходить трохи смішно. Смішно виходить навіть тим, в кого є якісь канали, хто має якусь кількість рефералів і приділяв цьому багато часу за період такий, який весь цей фарм тримав, ну, роздали, якщо чесно, мало. Але якщо говорити про звичайних користувачів, які тапали і там просто на балансі мали по пару мільярдів монет, то їм роздали в рази ще менше, і це виходить ще набагато гірше. Але знову ж таки, нема про що говорити, поки монета не торгується, 22 числа ми з вами це все побачимо, і тоді можна буде якісь зробити висновки. Також бачив таку інформацію цікаву, ну не знаю, правда, неправда, про те, що нібито проект Memefi, нібито їхня команда говорить про те, що ціна, яка зараз є на премаркетах, вона невірна, і ціна монети на лістингу буде більша. Хотілося б вірити в те, що це буде реально так, що це буде правдою, ну але знову ж таки ми можемо тільки думати, гадати, а по факту будемо бачити 22 числа. В цілому, якщо судити по тому, що зараз є в нас на екранах по тих цифрах, і по премаркету, і по кількості монет, то дроп такий собі, якщо чесно, я очікував більшого. Але Будемо бачити 22 числа, можливо, все зміниться і, можливо, ціна буде не така, як на премаркеті, вона може бути і вища. Враховуючи те, який зараз ринок, біткоін кожного дня майже оновлює свій історичний максимум, все, в принципі, зелене, все росте. Цілком можливо, що і ціну на лістингу запамплять і, в принципі, вийде продати дорожче свої монети. Ну, а як ні, ну то так і буде. Ну а на цьому все. Відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава, корисна. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, як вивести монети, як підключити гаманці і в цілому, як все це зробити правильно, щоб отримати свої монети вчасно і продати їх в день лістингу. На цьому все. Якщо було цікаво, корисно, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, підпишіться обов'язково на телеграм-канал. На початку ролику я залишав QR-код, посилання є завжди в описі під відео, тому долучайтесь, сподіваюся, інформація буде цікава і корисна, і саме основне зрозуміла. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!